Ви потом.
Але ж тоді правильно поставили,
Чого?
Ну, почали раніше.
О, бачите? Все, ви кажете, ще хтось зайшов, Євгеній Миколаївич. Починаємо.
Так, шановні, час уже. Всім доброго ранку. Почнемо роботу комісії. Сьогодні на порядку денному там 47-48 питань. Тому давайте будемо працювати в темпі. Перше питання, яке виноситься, ну, пропонується на розгляд, це про затвердження програми для постраждалих осіб від домашнього насильства та або насильства з ознакою статті, за ознакою статті на 25-28 рок. Але я хотів би тут, якщо статті, то якої статті потрібно?
Статі.
А?
Статі.
Ударення.
Статі.
Мужчина, женщина.
Вибачте. Да. Будь ласка.
Доброго ранку всім. Дане рішення приймається з метою забезпечення реалізації державної політики в сфері запобігання та протидії домашньому насильству шляхом комплексної підтримки та соціальної психологічної реабілітації постраждалих осіб, що потерпають від психологічного, сексуального, фізичної, економічних форм домашнього насильства та насильства за ознакою статі. І пропонуємо програму, яка
Ольга Володимирівна, дякую. Я думаю, що читали, ознайомились, є якісь зміни, пропозиції, зауваження немає. Дякую. Хто за те, щоб винести питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Друге питання про затвердження програми для кривдників на 25-28 рік. Ну, вони пов'язані ці два питання, так що давайте, хто за те, щоб винести питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Третє питання про внесення змін до рішення міської ради від 26.05.22 року номер 1 про затвердження комплексної програми соціального захисту населення громада для зручних осіб на 22-25 роки. Ознайомились, є питання?
У мене є питання.
Будь ласка.
Сторінка 10, по третьому питанню, пункт 1.19.1. Матеріальна допомога надається одноразово військовим, про які ми говорили вже другий рік. Раніше був вираз надається один раз на 2 роки. Скажіть, будь ласка, за рік, за два, ну, в людини з'явиться нога, чи не потрібно вже буде капатись. От у нас є сьогодні лікарі, можемо запитати, скільки разів контуженій людині потрібно капатися в наших закладах, скільки це коштує приблизно.
Ми не говоримо зараз безпосередньо про те, що мова йде про капання. Ми говоримо з вами про ту категорію, які отримали поранення, травму чи контузію. І за це, як компенсацію, вони отримали з місцевого бюджету кошти. Залишається ще категорія, ми ж з вами говорили, 6 тисяч, які ми Передбачили для тих військовослужбовців, які будуть капатися потім. Наразі ми говоримо тільки про контузію, травму і поранення. Все. Я скажу вам, чому ми це робимо. Ми з вами говорили про те, що один раз на 2 роки. Але вивчивши досвід тих громад, які є у нас, в Миколаївській області, не буду зараз називати ті саме, але в мене є роздруковані матеріали, я можу вам їх показати це. Значить, у них практика це одноразово.
Але сума в них набагато більша, ніж у нас.
Від 5 до 50 тисяч, і враховуючи їхній бюджет. По-друге, я хочу вам сказати, що на сьогоднішній день це не вплине ніяким разом. Чому? Тому що ми не зменшуємо, не беремо градацію роки, тобто ми беремо за 22, 23, 24, 25, всі поранені у нас можуть отримати сьогодні компенсацію.
Тобто медичну довідку не треба, як вимагали в кабінеті соцсорому, коли я водила хлопців, вимагали довідку за останні півроку. Покажіть медичну довідку, що ви там щось капали, що ви щось робили за останні півроку. Бо, каже, якщо останні півроку ви нічого не робили, то, в принципі, немає сенсу писати вам заяву.
Ні, ні, ні. Ні, ні. І я вам скажу, що це надбання нашої громади разом всі ви і міський голова. Це дуже гарна практика, тому що у сусідніх наших, опять же, громадах там тільки за поточний рік, тобто 25-й рік. І, собственно говоря, якщо то це було б, ну, аргументовано, тому що бюджет сьогоднішнього року, цього року, значить, передбачається фінансування за події цього року. Але ми пішли вам на зустріч, так як ви сказали про те, що всі поранені вони в рівних умовах, тому принцип справедливості зберігається.
Умови повинні бути там.
Наразі це ніяким чином не впливає.
Додається комісія. Раніше цієї комісії не було. Додається комісія, це буде витрачений час.
Я вам скажу, що це наша помилка. Я говорила про це дівчатам, підлеглим, про те, що дівчатки, не беріть на себе таку відповідальність, але вони мені сказали, все дуже зрозуміло, тут документи. Ну, коли ми практично стикнулися з цим, це не дуже легко і це дуже відповідально. Тому я не хочу одного фахівця відставляти, ми хочемо це фінансування підняти.
Хто буде входити в склад цієї комісії?
Той самий склад, що в нас є на матеріальну допомогу для всіх категорій.
Так.
Це медики, це фахівці. Фахівці.
Я зрозуміла. Тоді в мене ще одне питання. У разі відсутності лімітів на фінансування програми надання матеріальної допомоги військовослужбовцям, які отримали поранення у зв'язку з військовою агресією, матеріальна допомога може не виплачуватися.
Да. Я вам розкажу ситуацію.
Це як?
По-перше, знову ж таки, з практики наших сусідів, у них є цей пункт, і це логічно. Чому? Тому що на сьогоднішній день нами вже витрачено, значить, ліміт нашого року 600 тисяч, в березні 240, а?
Мільйон ми виділяли. Ми виділяли мільйон.
600 тисяч. Саме на це було 600 тисяч.
Підніму сесію, на якій сесії було мільйон.
Березень це 240 тисяч, мільйон, але пішло на іншу програму. Ми з вами уточнили потім, що на те, що просили, на те і забрали. А потім виділили 600 тисяч.
Скільки заяв вже прийняли саме по цьому пункту?
Я розказую вам: 24 в березні, 19 в квітні, в травні 6, але це за ось цей період.
24, 19, 6, 49.
Наразі вже використано у нас 500 тисяч, а у мене ще 110 тисяч залишається.
449.
Тобто я буду однозначно просити кошти.
Ну,
На слідуючу сесію буду просити кошти.
Так, ви задоволені відповіддю?
так, дякую.
Є ще питання? Немає. Хто за те, щоб винести це питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Четверте питання про звіт про виконання за 24 рік програми забезпечення виконання рішень суду за 21-25 роки, затвердженої рішенням міської ради від 23.12.2020 року за номером 8. Будь ласка, Володимир.
Я хочу зазначити про те, що наші справи, пільги і субсидії з 22 року перейшли в пенсійний фонд. І такими судовими справами вже з 22 року займається пенсійний фонд. Але ті справи, які були не виконані, тому що там є різниця в грошовій сумі, і це не з нашої вини, а це фінансування державного бюджету, то ми займаємося ними. І з метою визначення стану виконання за 24 рік програми забезпечення виконання рішень суду, ми з вами звітуємо перед вами за виконання. Це на 2378 гривень виконання. Але я хочу зараз поправитися. Значить, пункт другий, подивіться, будь ласка, 2.1 пункт, заходи. Тут технічна помилка, наказ Господарського суду Миколаївської області 18.01.22 номер такий-то на суму 30 тисяч. Я прошу вважати це технічною помилкою, виключити це із рішення, да, будь ласка, тому що це фахівець допустила, я коли
Бо я хотіла запитати, думаю, що дуже велика сума 30 тисяч. Ага, помилкова.
Добре.
Ага.
готувалася, воно не зауважила.
Погоджуємося з пропозицією, так.
Ага.
Да. Ще питання є? Пропозиції немає. Хто за те?
Прописати в протоколі технічну помилку.
Да, забрала.
Ну, звичайно, в протоколі прописати, що виключити її.
Да, виключити.
Хто за те, щоб це питання винести з поправкою технічної, виправленням технічної помилки, прошу проголосувати. Дякую за голосу. П'яте питання – це про організаційно-штатні зміни структури Первомайської міської ради та її виконавчих органів та внесення змін до рішення міської ради від 25.02.2021 року за номером 3 про затвердження структури Первомайської міської ради та її виконавчих органів у новій редакції. Питання до Ольги Володимирівни. У мене є питання таке, що ви додаєте одну одиницю, ви скорочуєте дві, переносите в другу категорію і одну одиницю додаєте. Я хотів би знати, А де кошти брати на цю одиницю?
Євген Михайлович, я хочу вам сказати, що, по-перше, це зумовлено вимогами часу, тим, що соціальні послуги сьогодні зростають. Ми розширили територіальний центр, ветеранський офіс додали, ми додали простір соцадаптації, це все кількість соціальних послуг. Вони значно зросли. Один фахівець, Плахута у нас, вона працює з системою, вона не справляється. Добре, ми вже задіємо ту людину, яку ми виділили за рахунок, знову ж таки, перерозподілу обов'язків, тому що ми вже писали листи, нам дважди відмовляли. Ми знайшли людину шляхом перерозподілу обов'язків і виділили її для опрацювання саме зі звітністю. Вже ми її задіємо, але зараз додається ще центр соціальних служб.
Я це розумію, Ольга Володимирівна, але ж бюджет у нас не резиновий. І я розумію, якщо б це було в межах штатного розпису, так, це було б зрозуміло. А додатково ми кожен раз додаємо, я не тільки маю на увазі ваше управління, так? Я маю на увазі взагалі, то додали там, якщо я не помиляюсь, до центру Крижановської, і ці посади виростають, кошти на зарплати, на нарахування і так далі виростають, а бюджет не виростає.
Центр соцслужб.
Сьогодні бюджет практично у нас дефіцитний бюджет.
Добре, можна я ще скажу вам просто матеріальне заохочення в цьому всьому питанні. До нас звернулася Ліга соціальних працівників, вони ще в прошлому році, да, і вони нам пропонують, що якщо ми зробимо так, як вони хочуть створити, створимо сектор, дають автомобіль на 2600 мільйона.
Я читав.
Ми можемо поступити, ну, розумно в цьому питанні.
Правильно. Але ще раз повторюю, треба буде юридичному управлінню кадрової роботи придивитися все ж таки, де можна буде скоротити людей, де не такий напряг є, як сьогодні в соціальній службі. Щоб можна було все ж таки, ну, скоротити витрати на заробітну плату і на нарахування на заробітну плату. Добре, дякую. Хто за те, що винести це питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. Одноголосно. Шосте питання про внесення змін до бюджету Первомайської міської територіальної громади на 25 рік. Світлана Івановна, ну, в принципі, там нічого такого немає, там йде перекидка коштів.
Да. Перерозподіл.
Якщо є питання у депутатів, є питання по бюджету? Немає. Ну, так,
Ну, я ще, можна я ще сказати, у нас сьогодні буквально надійшов лист від управління житлово-комунального господарства. Нам надходить допомога від ЮНІСЕФ на реконструкцію водогону по фрегату 12 мільйонів 222 тисячі, там ще з копійками. Це без ПДВ. ПДВ треба передбачити в місцевому бюджеті. Значить, ми з Олександром Григоровичем, в общем, консультувалися і з'ясовували, да.
Це наше співфінансування буде в вигляді сплати ПДВ.
ну, да, ну, якщо 12 мільйонів, то подивитися, де буде 2,5 мільйони.
Значить, у нас
2 мільйони 546.
2,5, значить, у нас за виходні надійшов
Ну, я ж 2,5 мільйони.
Кошти до бюджету розвитку 1 200 000. Значить, 1 200 000 ми дамо з перевиконання бюджету розвитку, а 1 344 000 вони свої кошти будуть перерозподіляти для того, щоб отримати допомогу.
Ну, тобто, я поясню, ми заберемо з освітлення, тобто я до чого веду, що наприкінці року, нам зараз поки що буде вистачати, але наприкінці року я буду просити їх поставити вже на місце, бо нам не вистачить до кінця року.
То нам і
А ви надієтеся, що буде звідки, буде вільний залишок, буде перевиконання?
Дуже надію. Ну, ми не можемо втратити цей проект. Більше того, ми вчора зустрічалися
Григорій, я з вами погоджуюсь. Як тільки
з головою цього фонду. У нас дуже великі перспективи в тому плані. Мені дуже подобалася вчорашня бесіда з ними. Якщо ми себе проявимо в реалізації цього проекту на 60%, навіть не закінчимо ще будівництво, будемо продовжувати. У нас з'являється можливість говорити про подальші проекти, про фінансування.
це як з анекдоту, якщо будемо себе хорошо вести, то ще й води туди налиють.
Ну, приблизно так, да. Але я скажу, нам, ну, хотілося б все-таки.
Хорошо, дякую. Нема заперечень?
Просто його нема ще ні в проєкті, ні доповненні.
Тоді давай, я розумію, ну тоді давайте ви готуйте до погоджувальної ради внести зміни до бюджету, якщо його зараз немає.
Да.
Але ми почули вас, і я думаю, що у депутатів не буде заперечень про підтримку.
Ми доповнення зробимо.
Хто за те, що винести це питання з урахуванням інформації управління, прошу проголосувати.
щастя.
Дякую, одноголосно.
Дякую.
Сьоме питання про надання дозволу на відрядження депутата міської ради Первомайського району Миколаївської області восьмого скликання Остапенко Галини Феліксівни до Чеської Республіки. Немає заперечень? Хто за те, що винесе питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Восьме питання про затвердження енергетичного плану Первомайської територіальної громади 25-30 роки. Тетяна Зарицька немає, да? Чи ви будете?
Так, зараз у відпустці.
Але я хочу сказати, я читав, намагався вникнути в кожний листочок, там із 200 з чимось листків. Ну, матеріал дуже обширний, але давайте якби повіримо на слово економічного відділу, що воно так буде, як там написано.
Ми стараємося, Євгеній Михайлович.
Да. Є заперечення, пропозицій немає. Хто за те, щоб винести це питання?
Там дуже багато сторінок, не було часу вичитати.
Дякую, одноголосно. Дев'яте питання це те саме, що і перше.
Так.
До муніципального енергетичного плану.
Да.
Це те же саме.
Ну я ж кажу, вони пов'язані, да. Хто за те, щоб винести питання на розгляд сесії, прошу голосувати.
Якби ще така програма стала у розвитку по водоканалу представили, як ви показали
А ми ж це це і треба.
Да. Ну, Там кусочок.
Ну, з кусочка починається, з іскри возгорається пламя.
Добре, десяте питання. Про внесення змін до Про внесення змін до рішення міської ради від 28.11.24 року номер 13 про затвердження переліку адміністративних послуг, що надаються через управління адміністративних послуг та реєстрацію апарату виконавчого комітету міської ради.
Доброго дня всім присутнім. Відповідно до закону є додатково 6 послуг щодо ветеранської політики. Ось ми їх і додаємо. Ці 6 послуг. Ну, додатково. У нас вони є, було 12, ще плюс 6 додається.
Добре, дякую. Є питання? Нема. Пропозиції, зауваження немає.
Дякую.
Хто за те, що винести питання на розгляд сесії, прошу голосувати.
Дякую.
Дякую, одноголосно. 11 питання про внесення змін до перспективного плану розвитку мережі закладів освіти Первомайської міської територіальної громади на 24-27 роки, затверджене рішенням міської ради від 29.08.24 року за номером 13. Є питання до Світлани Володимирівни? Є зауваження, пропозиції? Немає. Хто за те, щоб винести це питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. 12 питання про режим роботи закладів дошкільної освіти Первомайської міської територіальної громади.
Питання. Ми просимо зняти це питання з розгляду на доопрацювання, тому що багато підзаконних актів ще буде по цьому питанню, тому його знімаємо.
Нема заперечень? Ну, давайте погодимося з пропозицією зняти на доопрацювання 12 питання. Хто за, прошу проголосувати. Дякую, одноголосно. 13 питання про затвердження статуту комунального підприємства «Кодима» Первомайської міської ради Миколаївської області в новій редакції. У мене зауважень нема. Це якби статут.
Це воно ж було в Канісполі зареєстровано, це
Да, нема. Хто за те, що винести це питання на розгляд сесії, прошу голосувати.
Технічне питання.
Дякую, одноголосно.
Євгеній Михайлович, і просив би вашого дозволу вже додаткове питання про затвердження договору про співпрацю з ЮНІСЕФ. Це те, що ми тільки що проговорили. Нам необхідно
Це буде додатковим питанням. Це воно буде вже 48, 49, да.
49, 49.